Привіт, друзі! Чого Дмитро виперся на ділянку? Соняшник зібраний, пшениця давно зібрана, перекаткував катком, дисками, переробив і е, гірчицю, і бадилля. Розподілили більш-менш рештки пожнивні, оце, що залишалося від комбайна, ще диски дорозподілили його. Зараз, якщо буде дощик, спровокують, все ж таки втрати як не є, без них не може бути, спровокує е, втрати проростання соняшника насіння, яке, ну, зрозуміло, виявилось, без цього немає, не, неможливо. Е, і передпосівний обробіток ґрунту буде дискування. Планую посіяти тут пшеницю і ячмінь, і диски заберуть оцю падалицю соняшника. Тобто така вже показую дискування, вам не показував, так як е, нічого такого, ну що, дискування. Кинув диски і погнав. В кінці не забув підняти, розвернувся і погнав далі. І так не одну годину. Нормально, більш-менш фон, якщо буде дощик, друзі, то це буде непогано. Трішки бентежить мене, тому що по соняшнику я сіяв анкерною сівалкою, трішки є певні хвилювання е, на рахунок забивання такої сівалки. Анкерна не дискова, вона любить чисті площі, е, так, ну як сказати, але побачимо, який фон зробить е, друге дискування. Тобто побачиться вже після цього. І також тут по соломі, тому що ще по соняшникові я не сильно так хвилювань маю, а по пшениці то ну, хвилювання, які там хвилювання, прийдеться просто якісь приймати швидкі рішення, думати, щось думати, доведеться щось думати. Олена попередній трактора з граблями, варіант во. Ну, я думаю, вона встигне. Граблі, головне, щоб були широкі. Жартую, друзі. Не за цього я сюди виперся, а виперся я і за цього. Погляньте, дуб десь туди шість метрів е, до краю, ну сюди, мабуть, навіть більше, вісім. Не знаю, яка технічна е, площина ще від кра- крайнього дерева у лісосмузі повинна бути, два метри там чи два з половиною, а тут же заросло шість з гаком. І е, це зменшується і площі. В якісь роки, так як цей тінь трішки давало, але ну так як жарило, і та рослина, дякую, навіть казала, що вона в холодкові такому була. Але в основі оце воно буде сунути сюди, зменшується площа, і ще від цього дерева, від дубів, ще тут не роди приблизно там чотири-п'ять метрів, дивлячись скільки від самого дерева далі. Тобто коріння, самі знаєте, які в цих дерев. Тобто їх потрібно оце очищати, тому що воно з кожним роком лізе, лізе, лізе. І це потрібно використовувати як дрова. Також, е- коли з сусідом, він раніше купував дрова, кажу, ну це так як є, я ж розповідаю правду, кажу, Коля, он дивись, скільки зарослів, скільки цього всього. Як не є, машина дров Там дванадцять тисяч. Кожного року дванадцять тисяч. Це якщо одна лише машина, а нам потрібно приблизно було на зиму дві машини дров, тому що живемо ми в будинку, а поруч, ну, на одному подвір'ї з, з, з матір'ю, але в різних, як би сказати, приміщеннях, що ми палимо і вона палимо. Тобто потрібно хоча б дві машини дров. Дві машини дров, порахуйте, двадцять вісім тисяч гривень. Плюс-мінус, там двадцять чотири двадцять вісім, не знати, як яка ціна, бо я цим давно не цікавився і так якби певні питання проходив трішки по-іншому. А оце потрібно використовувати. Перше, прочистити і на око миліше. Ну, це таке останнє на око, що миліше. А друге, це не заростає, воно далі не лізе. На тій площі там також е, сливи там заросли, я не знаю, скільки вже залізли сюди на ділянку, що також потрібно його очищати. Звісно, що цим займатися відповідні служби не будуть, тому що ну, такий об'єм оцих е, лісосмуг, що це фізично просто нереально. Ну, з технікою то питань немає, а от з людьми то самі знаєте, що проблеми. Тому ці речі потрібно використовувати для того, щоб зберегти свою копійку. До чого я це підводю, друзі? І про що я хочу вам сказати, що в таких речах, звісно, допоможе зекономити кошти і очистити ділянки, це подрібнювач гілок. А класно, швидко, легко, без ніяких питань допоможе, друзі. Подрібнювач гілок Арпал. Арпал А М сто двадцять Т Р. Наші вінницькі хлопці працюють, Олена, до речі, там, де мене Амур підстрелив, коли я тебе побачив, вони трішки далі направо, там працюють, їхнє виробництво буде, звісно, цікаво з часом побачити їхні виробничі процеси, так як людина, яка е, також щось мудрує, але не в таких і <laughs> далеко не в таких. Е, зараз я розгорну його, так краще. Людина, яка також мудрує, е, щось робить, але, звісно, таке це не під силу зробити, а річ, яка буде економити набагато, е, на протязі багато років кошти. Тобто я розповідав, що два прицепи – це двадцять вісім чи двадцять шість тисяч гривень приблизно. Кожного року двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість. І ви розумієте, а такі речі надійно зроблені, тому що е, багато відео є і в Ютубі, і я покажу, як працює з, з таким трактором двадцять чотири кінських сили. Так, такий подрібнювач е, агрегатується з трактором від двадцяти чотирьох кінських сил і в кого скільки є. Е, то я покажу вам також певні моменти, але я і знаю, і бачив і відео інших е, власників, які мають такі подрібнювачі, що ці подрібнювачі працюють надійно і класно. Агрегатуються ще з різними е, такими транспортерами, які можна одразу на прицеп навантажувати. Є на Д В З двигунах, є до тракторів різні, різні є. І я вам скажу, мені приємно і мене Підносить гордість за те, що в нас виробляють такі агрегати. І поставщиком є е, і в Європе, на європейський ринок. Тобто тут ми займаємо певну таку лідерство у цьому. Ну, більш детально, зараз ми його будемо складати. Шефеня сльозу пустив. Ти чого, малий, двадцять чотири кінських сили, ми проходимо, ми якраз втиснулись. Було в тебе двадцять три з половиною, помахав би рукою. А так ми влазимося сюди. Товщина мокрого дерева зрізаного, який він перерубує, м'якого, сто двадцять міліметрів. Якщо йде тверде, то йде сто міліметрів. А ми дев'яносто п'ять засунемо міліметрів, все буде нормально. По ділу, друзі. І по суті, прийшло все добре, скомпоновано. Кардан, до речі, це ви можете замовити окремо, якщо у вас є, то без питань. Кардан йде з, з муфтою, а сусід їде на мопеді. Кардан йде з такою муфтою, тобто муфта, яка, е, якщо запхаєте якусь більшу деревину, то е, при певному налаштуванні, то просто вона прокрутиться. Тоді потрібно швиденько від, відключити ВОМ і зрозуміло, тому що деталі труться одна до, до іншої. Е, це доволі класна річ. У мене був подрібнювач, без неї не одноразово, і я знімав, мій відео є, що я засував туди і трактор просто глох. Такою муфтою це, звісно, ви мені тоді писали, що Дмитро, так, все поступово, все, не, як би сказати, не спішити жити і все буде нормально, мабуть. Оснащений маховиком, тобто це йому додає певного такого ще більшого крутного моменту і полегшення роботи. На навіску під будь-який трактор тут іде, перекручується оце, ну зараз будемо розкручувати його, складати і спробуємо е, засунути щось, щось спробуємо. Спробуємо обов'язково, тому що хочеться і побачити. Ну все, що сказати, щиточки погляньте такі, оці речі одразу кидаються в очі. Погляньте. Ззаді в народі яблучко, щоб підчепити, прицепку. Ну все, ось навіть все, пам'ятка. Максимальний діаметр гілок, сире м'яке, сире тверде, сухе тверде. От, сире м'яке бере сто двадцять, сире тверде бере сто, сухе дерево вісімдесят п'ять. Ну це ще в залежності, як з яким трактором. Шифеня почув сто двадцять міліметрів, аж солярка в бокові закипає. Ну нічого, що йде в комплекті ще? Розпакуємо. Це легше, я це достану. О, пам'ятка. Певні характеристики. Ух. Так. Це щось, друзі, це щось потужне. Так.
Угу. Термос. Ні, не термос. Ключі. Ключі певні для якихось речей. Гляньте, все є, навіть трубка. Чого не потрібно бігати, шукати. Все продумано, зроблено, все для людей. Все для людей. Лише ця железяка мені ногу ти пронагризла. Важковато. Ну, зроблено дебеле, зроблено все таке. Погляньте, а, бункер. Бункер. Опа. Так, щоб не пошкрабати. Бункер з гачками, щоб можна підвішувати також мішки. Е, такі є спеціальні мішки. Бункер, який на дві сторони. Погляньте. Хм. Та це капець. Е. Я вам скажу, як людина, яка пройшла певні моменти в своєму житті, що такі речі потребують немалих затрат, сил, матеріалів і певних станків. А це все виготовлено на станках, Ч П У станках, тобто більшість деталей виготовлено на заводі «Арпал». Я вам скажу, що це, це потужні речі, це сильні речі, це круті речі. Оснащена ручка, одразу вам скажу, з таким е, запобіжником у випадку чого, щоб людина могла зупинити. Звісно, до таких тракторів китайських там немає е, такої речі, щоб коли нажимається, е, двигун е, глохне. То тут немає, що така ситуація, але все продумано навіть до таких деталей, міри безпеки цілком і повністю дотримані. Так, що ще в нас іде? Так, є, це є, це є і це сюди. В принципі, все на місцях. Я хочу побачити вали. Мені цікаво вали. Та це шедевр. Це просто шедевр. Скільки роботи, друзяки. Погляньте, як сходяться ножі. Дивіться. Раз. Е. Ну, годні ж зробити. І роблять. Гордість. Гордість за нас, гордість за, за таких людей, які роблять такі речі, я вам скажу по правді. Ну, друзі, щоб я багато не розмовляв, багато розмов не було. Зараз я його скомпоную тихенько, спокійно, зараз посидівши. Тому що тихенько його складу. Мене просто я, емоційно, я вам скажу, я вражений, тому що людина, яка зіштовхується з певними роботами, щось кльопає, зварює, мені приємно за такі роботи. Я завжди про це веду мову, розмовляю і показую, що ніде ніякого шату. Мене, мене гордість за наших виробників, мене гордість за Арпал. Я вам скажу по правді. Це Технологічна, технологічний комбайн. Просто комбайн по переробці деревини, який економить кошти. Погляньте, Олена каже, як ми вліземося ним в вулицю. Ні шату. Потрібно відчепити. Відчепили. Потрібно підрегулювати собі тут, де ближче, щоб за, за, закривалося. Відрегулювали. Потрібно так, так. Потрібно в цю сто, два мішечки. Набрався. Раз, другий набирається. По продуктивності я вам скажу, що я знаю про такі речі, я ж працював, то як мінімум потрібно дві людини таких, щоб близенько купа була і дві людини. Виходить, якщо я не помиляюся, до шести кубів в годину. Но впиратися треба, бо йому все рівно, а тому, хто кидає, буде димком кидати, ну, пихтіти. Тобто працює, я знаю просто ці речі, тому я і про них вам також розповідаю. Ну, солідно, солідно. Оці бокові дві боковинки двадцять п'ять міліметрів. Різьби болтів отак, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять з цієї сторони, п'ять звідти. Ну і все так потужно. Вали п'ятдесят міліметрів. Гарантія три роки, про що кажуть, вистачить. Друзі, тут три роки для нього це ні про що. Вистачить і дітям, і внукам. Не дай Бог, щоб вони, звісно, жили при таких ситуаціях. Хочеться, щоб краще, але бачу по собі, що трапляється так, як трапляється. Начіпим, запустим, прокрутим, щось кинем, побачимо, як робить. Нічого складного немає. Різав кардан, трішки був дуговатий. Щоб дістатися до е, цієї муфти, тут обгонної зажати, ось такими, бачите, двома болтами. Її потрібно тут зажимати. Зроблений такий от щиток, зрозуміло, тому що тут крутний момент, воно все повинно бути захищене, який знімається і відкривається тут вже цілком доступ, тут можна вільно це все позатягувати. Зараз щось зроблю. Нічого складного, друзі, немає. Щиток доволі зручно і естетично, і захист, тому що крутні моменти є отакі, як обгонна муфта, її потрібно ще буде підрегульовувати під ці параметри, якщо буде потрібно, під параметри двадцять четвірки, тому що сунути туди сто двадцятку, не знаю, но побачимо. Е, ще буде це потрібно робити. І закрилося, і все. Тобто доступу туди штанів, носків туди вже немає, все нормально. Вага двісті вісімдесят кілограм, Україна, Вінниця двадцять один нуль двадцять дев'ять, не знаю, це можливо індекс, Арпал. Ну що, Шифеня, давай, товаришуй. Ух, височенько підносив. Височенько.
Гарно виглядає. Зараз я його виставлю ще так, бачите, бо він не опущений, підтягну, вирівняю і на трьохточку розпорки покладу. Не розпорки, а болти, зашплінтую. Знімлю цей бункер, щоб було видно, як, як працює, як що крутиться. Відкрутити потрібно оцих дві, трішки привідкрутити. О. І назад, тому що при вібрації може відкрутитися, загубити. Зараз побачимо, як крутиться. Ну що, Шифенчик, давай, покажи себе у всій своїй красі. Цепочка. Відкриваємо бункер. Так, руками туди лізти не буду, звідси добре видно. Яка красота, друзі. Це пісня. Це гарна українська пісня. Гляньте, що витворяється. На це можна дивитися і дивитися. Ну, щось усунем, друзі, немає багато, врізав горіха. Зараз почнемо з мілкого. І таке сухе є горіх, ну потрібно, а їхати зараз даремно, щоб переробляти, ще є листя. Немає смислу. Помаленьку будемо будем дочікуватись моменту і обов'язково заготовляти, щоб ще трішки підсохло. Ну що? Ну що, ну що, сунути і все. Листя на січку пішло. <laughs> От ви думали, капець. Кріслати зачепилося за це.
Не, ну трішечки щось грубше, це ж не цікаво. Одна гілка є. Не знаю скільки, ну це ні про що така гілка. Що тут йому? Що тут йому чотири і вісім? Це на холостих обертах, я обертів не додавав, так і робить на холостому. Трішки стоїть отак уверх, що. У мене похиле подвір'я. Спробуємо сухе. Якийсь граб. Ясен. Ясен загілований конкретно, ну. І ріща. Що затягнуло, поглянь. Нема слів, одні емоції. Вам потрібно було виключити в першу чергу, але я вам скажу, немає слів, немає слів, як рубає, м'яко. Ну, це, звісно, для нього не навантаження, скажу по правді. Що навантаження для нього буде, коли сюди, коли він стане або коли муфта пробуксує, тоді буде, буде зрозуміло вже що. Ну, це сухе, це, це таке сухе, це ясен, це, я не знаю, щось похоже на граб. Доволі непогано, я вам скажу, що про це ми дізнаємося більше, більш детально. А ви можете дізнатися про компанію арпал, про виробника арпал, де можна замовити подрібнювачі різні, які модифікуються як на трактор, так і з Д В З двигуном, і різне обладнання до них, такі як навантажувачі, муфти, можна додатково кардан заказати, обгонну муфту. Тобто всі ці питання ви зможете дізнатися. В описі під відео я залишу контактні дані, посилання на YouTube канал, на виробника арпал, на сайт. Переходьте, дивіться, цікавтесь, такі речі роблені, щоб працювати роками і економити кошти. А оцих дров, де можна нарізати, їх просто куди не зроби крок, там є. Розберемо цю тему. Маленький. Приїхав додому, да? А ви коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.